Українське Незалежне Радіо.
Доброго ранку. Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами, хто слухає Українське Незалежне Радіо. Сьогодні новий день, ранок сьомого грудня. І зараз ми на зв'язку з Україною. Сьогодні дійсно ми виходимо в ефір так, як колись багато років тому, тобто без відео, лише звук. І сьогодні з нами Volodymyr Viatrovych, історик, публіцист, дослідник українського визвольного руху, народний депутат України. Нагадаємо, що від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Volodymyr Viatrovych був головою Інституту національної пам'яті. Вітаємо вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! В нас майже вечір, це дуже добре видно, тому що в нас <laughs> немає електрики. І як тільки сонце заходить, цей короткий зимовий день стає ще коротшим, вечір дуже швидко наступає.
Тим не менше, ми безмежно вдячні вам за те, що ви все-таки погодилися з нами поспілкуватися, незважаючи на те, що відбувається, на ті труднощі, те, що нема електрики. І тим не менше, знаємо, як багато зараз ви і ваші побратими роблять для того, щоб Україна перемагала. Вчора було відзначення, власне, наших Збройних сил України, наших хлопців, які сьогодні на своїх плечах тримають цю перемогу і пришвидшують її якомога, якомога швидше намагаються, власне, здобути цю перемогу. І тому ми вітаємо вас вже, звичайно, постфактум, тим не менше, всю Україну з цим чудовим святом. І щодня молимося, щодня намагаємося бути разом з Україною і робити все для пришвидшення її, ну, тріумфальної перемоги, скажімо так, тому що ми свято в неї віримо, Володимире.
Дякую за вітання. І знаєте, в нас так гарно співпадає, що у нас п'ятого грудня День волонтера, шостого грудня День Збройних сил України. І, напевно, зараз це два головних стовпи, на яких тримається Україна. Це волонтери, ті, які підтримують армію, і сама армія, яка тримає Україну.
Абсолютно. Це дійсно так, тому що я пригадую, минулий рік е, українці Chicago мали честь вітати вас е, на відзначенні листопадового чину. Якщо ви пригадуєте, ви відвідували Chicago і презентували свою книгу тоді «Нотатки з кухні переписування історії». І це був цікавий, гарний час. Як, здавалося б, за тих, за цей рік все змінилося. Змінилося до неможливості. Чи думали, навіть не повний рік, чи думали ви про те, як кардинально зміниться, власне, хід історії? І, очевидно, ви вже десь у своїх задумах маєте нову книгу, про книгу, яка буде описувати нам ті події, які відбуваються зараз. Фактично, пане Володимире, на наших очах гартується як сталь наша українська нація. Світ відкриває для себе Україну як європейську націю, яка відстоює себе в пекельному вогні, свою свободу, своє право на існування.
І от, власне, я хотіла запитати вас як історика, можливо, це, я розумію, що це глобальне питання, але тим не менше, ви як історик можете оцінити весь процес, як відбувався цей шлях, коли, власне, ми йшли і, і намагалися відстоювати свою незалежність багато-багато десятків років. І зараз, врешті-решт, мені здається, ось цей, цей нарив нарешті прорвало. І так ми платимо дуже високу ціну. Але на вашу думку, чи могло це не статися? Тобто, чи могло так бути, що ця війна не почалася б, власне, цими днями двадцять четвертого лютого? Чи, власне, ця подія мала статися і була неминучою для того, щоб Україна сформувалася як нація?
Знаєте, от ви згадали мою останню станом на зараз поїздку до Chicago, а я вже тоді вагався, чи їхати до Chicago, не тому, що не хотів потрапити до Chicago, побачити чудових людей в Chicago, а тому, що боявся, що на момент, коли я буду далеко за океаном, може початися війна.
Так.
Тому що вже в листопаді дуже серйозно повідомляли розвідки, навіть засоби масової інформації йшла інформація про підготовку до цієї війни.
Угу.
І ці місяці, от якраз листопад, грудень, січень, вони всі були такі в очікуванні того, що війна може початися. Мені, напевно, додатково важко було, тому що, знаєте, як історику, ну, важко не зрозуміти, що е, цієї війни не могло не бути. Вся історія українсько-російських стосунків просто кричить про те, що ця війна мусила бути. Е, ну, я, очевидно, не пророк, я не міг знати, що вона станеться саме двадцять четвертого лютого, але те, що Росія просто так не відпустить нас, ставало очевиднішим з кожним роком. В дев'яносто першому році очевидно, що Україна скористалася просто тим вікном можливостей, коли Росія була максимально слабкою в історії двадцятого століття, але накопичивши якісь ресурси, вона, очевидно, вже почала підготовку до того, щоб повернути Україну. Спочатку це була спроба якимись такими політичними способами через проросійські сили в Україні, через мас-медіа в Україні. Після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, коли ці можливості просто обрубалися, обрубали самі українці, очевидно, що Росія вдалася до спочатку гібридної війни, а потім вже цього року до повномасштабної війни. Тому, на жаль, хочемо ми цього чи не хочемо, але ця війна була неминучою.
Угу.
І так ця війна завдає дуже багато шкоди, дуже багато збитків, дуже багато е, коштує крові Україні, послаблює Україну. Але разом з тим є і інша сторона цієї війни, вона справді нас загартовує. Вона для багатьох українців стала тим якимось, напевно, найважливішим поштовхом для того, щоб усвідомити себе, чому важливо бути українцем, чому важливо мати українську державу, чому е, Росія є небезпекою, чому Росія, росіяни не можуть бути нашими братами, чому е, треба бути готовим боротися проти них, в тому числі зі зброєю в руках.
Угу.
Пане Володимир, ви ще будучи на посаді, займаючи посаду голови Інституту національної пам'яті, пригадую, розпочали ось цю надзвичайно дуже позитивну і потрібну всім нам, зокрема українцям, власне, таку, таку, такий рух до декомунізації. І, власне, цей рух, я розумію, що був непростим, але сьогодні можна сказати, що цей рух вже плавно, настільки, настільки він зараз набрав обертів, перейшов, як ви сказали, вже правильно зауважили, до деколонізації. Ви так назвали зараз, власне, цю тенденцію. Тому що ми бачимо, що протягом оцих місяців, відколи почалася російсько-українська війна, ось велика кількість тих російських ідолів, і не зовсім ідолів, скажімо, це і пам'ятники російським письменникам, тому ж там чи то Пушкіну, чи Толстому, чи російським композиторам, вони, вони, вони починають зникати, їх починають переносити, чи робити для них якісь певні там окремі місця. І врешті-решт пам'ятник Катерині Другій теж зараз стоїть під питанням, і якщо я не помиляюся, зараз вже розпочався демонтаж цього пам'ятника в Одесі. Отже, ось ця тенденція до, по знищенню цих пам'ятників, до деколонізації, на вашу думку, вона буде продовжуватися, вона має зараз такий природній сенс, правда, ось в часі війни?
Я завжди, я завжди казав, що декомунізація – це лише перший етап до е, унезалежнення України в її якомусь е, просторі. Що наступним кроком має бути правді деколонізація, тому що так ми зняли цей от комуністичний, це нашарування, яке було на українській свідомості, в українських містах, на українській мапі, але під ним справді російське імперське, російське імперське нашарування. Тому я тішуся, що те, що я й передбачав, вслід за декомунізацією йде деколонізація. Зараз це дуже активні процеси, які відбуваються з ініціативи громадськості здебільшого. І ті демонтажі пам'ятників, які відбуваються, вони надзвичайно важливі, тому що мова йде знову-таки про маркери руського міра, мова йде про тих е, важливих для Росії якихось постаті, події, які мають е, служити підґрунтям, обґрунтуванням її ключової тези, з якої почалася ця війна, що немає ніякого окремого українського народу. Е, тому особливо навіть коли ми говоримо про е, письменників Пушкіна, Толстого, е, це ж не просто письменники, це творці російського імперського міфу. Треба, треба розуміти, що саме тому їм російська імперська влада ставила пам'ятники. І треба розуміти, що ці пам'ятники на українських вулицях з'явилися не тому, що українці були великими фанатами «Війни і міра» чи Євгенія Онєгіна і вирішили поставити за свої кошти, своїми зусиллями ці пам'ятники. Їх ставила російська царська влада. Їх ставила зумисно для того, щоб маркувати цей простір як свій, і ставила їх саме цим людям, які були творцями цього російського імперського міфу, які заперечували існування України як такої. Пушкіну, який е, зневажав і обріхував Мазепу, Льву Толстому, який, власне, придумав цю концепцію Великої Отечественної війни, яка була потім повторена в роки Другої світової війни. Отже, це справді, ну, надзвичайно важливі для Росії маркери, ідеологічні маркери, якими вона мітила територію. Тому процес, який зараз відбувається, він абсолютно поєднаний з фізичним е- усуненням російської влади, російської окупаційної влади, російського війська. Е- Паралельно відбувається і усунення її з інформаційного і ідеологічного поля, скажімо так. Я дуже тішу, що це відбувається з ініціативи громадськості, але я переконаний, що вже назріла пора на те, щоб під цю громадську ініціативу давати законодавчі підґрунтя. І я є одним з співавторів двох законопроектів, які безпосередньо стосуються деколонізації. Я дуже сподіваюся, що вже незабаром вони будуть ухвалені в парламенті, і всі ці ініціативи, так само як свого часу декомунізація, отримують відповідно законодавчу основу.
Ви знаєте, я, це чудова ідея, тому що мені завжди чомусь здається, що ось ця, знаєте, ініціатива, яка зараз так рішуче пішла вперед, щоб вона не дала, як то кажуть, задній хід, тому що є дуже багато таких, знаєте, апологетів, які кажуть, ну що ж, що ж вам зробив там той Толстой, той же ж Пушкін і так далі, адже це всього лише література, і це люди, які абсолютно, як ви сказали, не розуміють, не розуміють, в чому тут тенденція, в чому ця цілеспрямована атака на все українське. Власне, як ви правильно сказали, вони маркують свою територію таким чином. Чомусь не стоять на що десь, скажімо, у кожному українському селі чи у кожному маленькому містечку пам'ятники, пам'ятники чи Миколі Лисенку, так, скажімо, чи Івану Франку і іншим нашим українським, ну, ми їх маємо сотні, яких мало, мало знаємо, власне, наших видатних митців. І тому що нам завжди нав'язували все російське. Я пригадую ще свою школу, як я у Львові вчилася в класі, який, який чомусь був поділений на дві частини для вивчення російської мови. Я ніколи цього не могла збагнути. Чому в нас не, не ділили по половині наш клас, який мав, ну, налічував до сорока п'яти осіб, я пригадую, це були великі класи. Але нас не ділили по половині для того, щоб вивчати детальніше і глибше українську мову чи літературу, а саме російську. І оця тенденція, вона почалася ще дуже давно і, очевидно, вилилася в оці, оце нав'язування всього російського масованого нав'язування. І ось я дуже боюся, якщо це не буде, власне, якось закріплено законодавчо, що ця тенденція може вернутися. Адже все-таки ми маємо ось ці регіони, які, на жаль, зараз визволяються, дуже тяжко визволяються. Це Донеччина, Луганщина. От зараз бачимо, яка ситуація є в Бахмуті. Але тим не менше, ми знаємо, що ця територія була в більшій мірі все-таки російськомовною. І, власне, боюся, після війни, як все це буде виглядати, щоб не повернулися оці тенденції до всього російського, яке нам нібито не завдає шкоди і так далі. Тут ваша думка. Я, я знаю, що це все те саме, але якщо ви можете ще кілька слів, власне, на цю тему сказати.
Справді ми бачимо, що Росія чіпляється і зачіпляється найактивніше, власне, в тих регіонах, де вона найактивніше працювала ще до початку повномасштабної війни, де вона зуміла якимось чином обробити місцеве населення, де були ще ті люди, які щиро вірили, що е, росіяни братній народ, що Росія нічого не загрожує.
Так, так, так.
Але парадоксально, знаєте, цією війною, масштабною війною, цими страшними злочинами, якими вона супроводжується, Росія замість того, щоб е, поневолити Україну, точніше до себе притягнути Україну, навпаки, втрачає е, будь-яку підтримку навіть в тих регіонах, де були донедавна ще досить сильні проросійські настрої. Абсолютна більшість українців починають розуміти, яку насправді загрозу для них несе Росія. Тому ми зараз є свідками цікавого явища, коли масово російськомовні українці переходять на українську мову, коли вони е, починають для себе наново відкривати Україну, українську історію, українську культуру, якісь українські традиції, тому що вони розуміють, що саме таким чином, ставши українцями, вони, крім всього іншого, ну, можуть відгородити себе від цієї російської агресії.
Так. І е, от я, власне, думала над тим, що у вас нещодавно вийшла ще одна, здається, нова книга, якщо я не помиляюся, це УПА «Історія нескорених», так? Власне,
Це не зовсім нова книжка і ще не зовсім вийшла, тобто це вже буде четверте видання тієї книги, яку я, до речі, презентував свого часу десь років десять тому, напевно, ще і в Chicago.
ага. Так, так.
Дещо оновлюємо цю книжку, і незабаром вона вийде, вже в двадцять третьому році вона вийде з трошки в оновленому вигляді. Справа в тому, що величезний попит досі на цю книжку. Я е, не дуже люблю перевидавати книжки, а ця старі книжки, а ця вперше вийшла ще в дві тисячі сьомому році. От, але тим не менше є велике бажання і, очевидно, зважаючи на той час, який ми зараз переживаємо, коли тема української повстанської армії стає дедалі популярнішою, і попит на цю інформацію зростає, тому я вирішив погодитися перевидати цю книжку. Але натомість я сподіваюся, що незабаром вийде інша моя нова вже справді книжка. Е, це е, спроба в книжковому форматі подати інформацію, яку я подавав протягом цього року, фактично від початку цієї війни, у моєму відеоблозі, який називається «Вир історії». Це спроба пояснити е, події сьогодення через призму історії якраз.
Угу.
Спроба розповісти про е, ті злочини, які чинить Росія, порівнявши їх з тими злочинами сьогодні, порівнявши з тими злочинами, які вона чинила в минулому. Мова йде і про Голодомор, про депортації, про розстріл цивільного населення, мова йде про інші війни, які вела Росія після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мова йде про те, як українці воювали і чому українці вміють успішно воювати проти росіян. Я сподіваюся, що ця книжка теж буде цікава для читачів. Ну і, можливо, якщо все буде гаразд, зустрінемося якось на презентації в Chicago.
Безумовно, безумовно, будемо з нетерпінням вас чекати з усіма вашими книжками, і з тими, що перевидаються, і з тими, які є новими. І нам, нам все надзвичайно цікаво. Але ось, власне, я недаремно зачепила ось цю книгу, як про яку ви сказали, що ви її зараз перевидаєте, про історію нескорених, про історію Української повстанської армії, оскільки, як ви сказали, зараз до неї дуже великий інтерес. Інтерес, очевидно, тому що зараз ми спостерігаємо за особливим феноменом Збройних сил України, які продовжують справу Української повстанської армії, адже це армія, яка, до якої в нас, в українців, беззастережна довіра, і не тільки в українців, мені здається, ну, українців, зокрема, цілого світу, але і світ сьогодні, мені здається, зустрівся з абсолютно іншою, іншою армією, з армією, яка, яка відображає інтереси, інтереси нації, мабуть, інтереси народу. Це армія, які, які довіряють люди, прості люди, прості українці. Вони значно більше, я візьму на себе таку відповідальність, довіряють сьогодні українським Збройним силам, мені здається, ніж, власне, навіть українській владі, яка є сьогодні, тому що мають до неї певні, так би мовити, запитання. А ось Збройним силам, генералу Залужному, нашому командувачу українському, мені здається, зараз вірить кожен, абсолютно дослухається і, і, мені здається, покладає величезні надії. От ваша думка, не випадково ось, власне, такий феномен зараз з'явився, ось така довіра до Збройних сил України. Адже ця тяглість є ще з тих часів, з часів Української повстанської армії. Адже ця армія завжди викликала у нас особливу довіру, тому що ми знали, що Українська повстанська армія – це армія, яка відображає інтереси українців, які боролися завжди за свою незалежність і продовжують її відстоювати.
Знаєте, з одного боку є величезна різниця між Українською повстанською армією і Збройними силами України, тому що Українська повстанська армія – це повстанська армія, підпільна партизанська армія, створена без держави.
Ну так, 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 безумовно.
Збройні сили України, слава Богу, це армія державна, але з другого боку є одна колосальна схожість, єдність. Обидві армії народні. Обидві армії – це те, що народ не просто підтримує, а створює. Очевидно, що зараз умови зовсім інші. Зараз ми маємо українську державу, яка величезний ресурс витрачає на те, аби модернізувати українську армію. Маємо міжнародну підтримку, якої не було ніколи раніше, зокрема в часи Української повстанської армії. Але тим не менше, мені здається, що найбільш визначальну роль в тому, що ця колишня совєтська армія, осколок совєтської армії, який е, ми колись назвали Збройними силами України, врешті-решт стає українською армією. Так от в цьому колосальна роль якраз українців, кожного, який долучається до того своєю працею, підтримкою цієї армії. Тому е, справді це загальнонародна армія, так само, як була Українська повстанська армія. І є ще один важливий аспект, який стосується в зв'язку з сьогодення Української повстанської армії. Е, Історія Української повстанської армії залишається маловідомою в світі, в... її мало дуже знають росіяни, її мало знають в... навіть самі українці. І ця е, незнання цієї історії призвело до таких парадоксальних речей, знаєте, що е, в, на Заході експерти, серйозні експерти е, передбачали, що Київ впаде через три дні. Тому що вони не знали історію Української повстанської армії, вони не знали, на яке завзяття, на яку боротьбу готові українці. Не знали про це, слава Богу, і росіяни, які самі повірили в силу своєї пропаганди, що українці не вміють воювати, тому що забули про історію Української повстанської армії, яка воювала понад десять років після Другої світової війни. Не знали, на жаль, і українці, для яких самі, які самі себе здивували цією завзятістю. Але я думаю, що зараз надзвичайно важливо, щоб і українці, і світ, і навіть росіяни дізналися про історію Української повстанської армії, тому що, тому що вона насправді дуже багато пояснює з того, що відбувається зараз. Вона пояснює, чому і яким чином українці здатні чинити такий повномасштабний спротив, якого не очікував від українців ніхто.
Пане Володимире, якщо зараз, власне, повернутися до тих подій, які буквально ось оцими днями, зараз ви сидите без світла, тобто є постійно повітряні тривоги, зникає світло, очевидно, що ворог активно, активно знищує ну, найважливіші енергетичні об'єкти, ось цю так звану інфраструктуру, надважливу інфраструктуру, яка живить українців теплом, світлом, газом і, і всіма рештами необхідними речами. І на сьогоднішній день, от, власне, Росія намагається, так би мовити, заморозити ось цю війну. Ось ця тенденція, мені здається, вона дуже непокоїть, коли якось так ніби послабилася, зменшилася кількість, ну, кількісно ось ця атаки, атаки зменшилися, і тим не менше йде така розмова про те, що варто зупинити, можливо, поставити війну на паузу, щоб почати потім е, наступ навесні. І ось такі, така тактика, мені здається, е, підходить Росії, тому що вона врешті-решт обезкровлена зараз. Знаємо, наскільки зараз мало вже вони мають, мені здається, і зброї, і ті, ті самі мобілізовані, нові мобілізовані не мають відповідної е, підготовки. І очевидно, що Росія виграє час, е, коли поставить війну на паузу. І чи підходить Україні такий, чи які, які тенденції ви, ви можете якось, ну, спрогнозувати, яким чином ми будемо рухатися? Тому що те, що робиться зараз в Бахмуті, це дуже складна ситуація. Тим не менше, іншого шляху нема, мені здається. От ми повинні рухатися далі і не зупинятися.
Ну, Росія не особливо зараз е, призупиняється. Ви справді згадали Бахмут, де триває такий повномасштабний наступ.
Так.
Я можу згадати про ракетний удар по Україні, який відбувся е, цього понеділка. Понад сімдесят ракет вилетіло, слава Богу, завдяки нашим протиповітряній обороні Понад шістдесят з них було знищено, тому і таких колосальних пошкоджень, пошкоджень, які мали місце попередні тижні, не сталося цього тижня. Але, ну, на жаль, ймовірність того, що це буде повторено, є дуже висока. У нас зараз досить холодна зима. Очевидно, що е, рівні затрат енергії по країні значно більші. От, і саме в такий момент холоду е, завдати додаткових якихось е, втрат для е, української енергетичної системи, тобто це саме те, на що розраховує Росія для того, щоб е, ставити Україну на коліна.
Угу.
Але українці не стають на коліна, українці вже призвичаються, власне, до цих умов існування в, без світла, з обмеженим теплом. Е, і я думаю, що ця націленість на перемогу в українців нікуди не зникає. Тобто ми продовжуємо бути готовими до боротьби до перемоги, тому що переконаний, так, абсолютно тут з вами згоден, що будь-яка пауза зараз буде на користь Росії для того, щоб перегрупувати свої сили. Наразі вона е, зазнає поразок однієї за іншою, від спочатку на Харківщині, потім на е, Херсонщині. Е, вона не, не, не встигає перегрупуватися, е, тому треба добивати, допоки ворог падає.
Ну і навіть, власне, ці події, які сталися останніми днями, я маю на увазі удари безпілотників по, по аеродромах Росії, які абсолютно, ну, звичайно, шокували, шокували російську, Росію. Вони не очікували, що Україна може дістатися так далеко, і стоїть питання, власне, яка зброя була використана, що це за безпілотники і так далі. Зараз про це жваво обговорюється, і світ розуміє про те, що ми можемо і поцілювати так далеко, не очікуючи, власне, на такі речі. Росія, ну, просто заскочена, вона не думала, що, що удари українців можуть сягати таких далеких регіонів Росії. Очевидно, що не за горами і Москва. Але от сьогодні теж з'явилася цінна інформація про те, що Сполучені Штати Америки виступили за поставку в Україну німецьких бойових танків «Леопард». І, і, власне, Financial Times написала, що Україна скоро дістанеться і до Сибіру. У Росії не буде безпечних зон. Ось сьогодні такий з'явився коментар, обнадіючий коментар. Але тим не менше, ви знаєте, я чомусь завжди думаю більше емоційно про те, що так, ось ця зброя, вона всі, вона нам потрібна, але разом з тим я завжди думаю про те, яку високу ціну ми за це все платимо, але, але іншого шляху, очевидно, нема. І ті, ті, ті повідомлення, які з'являються про те, що то там ховають молодих хлопців, то, то Івано-Франківщина, то Закарпаття, то, то Львівщина, Тернопільщина. І ну, просто серце розривається від того, що цвіт української нації сьогодні йде. Але, мабуть, це така наша місія, і хто, як не ми, повинен знищити це світове зло під назвою Путін і його режим.
Знаєте, зараз, попри ті втрати, яких ми зазнаємо, в нас все одно найкращі можливості, найкраща нагода для того, щоб врешті перемогти у нашій столітній війні. Тому що ніколи ми не мали такого рівня мобілізації всіх українців, всієї України у війні проти Росії. Цього не було сто років тому, того не було і сімдесят-вісімдесят років тому в часи УПА. Ніколи не було за нами так багато підтримки світу. Ніколи ми не отримували стільки зброї, стільки фінансової підтримки. Тому в нас, для нашого покоління є водночас і нагода, і честь, і відповідальність поставити крапку в цій війні, яка триває вже понад сто років.
Це дійсно так, і я хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову, але і подякувати всім вашим побратимам, подякувати від української діаспори всім українцям України і Збройним силам України, всім волонтерам, які святкували також свій, свій день, своє свято. Адже, мені здається, феномен волонтерства – це ще буде окрема сторінка, про яку будуть писати книжки, про те, мені здається, будуть, мабуть, вони вже є, але створювати фільми, тому що в Україні, власне, волонтерство як таке зародилося, мені здається, саме в часи Майдану. І як, наскільки воно розвинулося зараз, ми, ми є свідками унікального, мені здається, такого феномену про волонтерство. І я от, власне, бачу, цікава новина з'явилася про те, що тероборона, е, перші загони тероборони створені в, в Білгородській і в, якщо я не помиляюся, в Курській чи в Рязанській області сьогодні в Росії. І я на хвилину подумала про те, що росіяни, мовляв, пробують самі створювати свою тероборону, своє якесь таке так зване, ну, це не волонтерство, не можна назвати, але мені цікаво, що у них вийде, тому що, мені здається, мотивації у них немає ніякої. Вони абсолютно не розуміють, за що вони воюють. Інколи ці молоді мобілізовані російські воїни виходять на поле бою, не знаючи взагалі, з ким вони воюють і за що вони воюють. Настільки сліпо і беззастережно вони вірять Путіну і його режиму. І мені здається, що ось ці ця тероборона їм не допоможе. Їм просто треба читати книги, їм треба слухати, їм треба вивчати історію України, інших європейських країн для того, щоб, можливо, глибше і краще розуміти, до якого жаху дійшла їхня власна країна. І мені здається, Росію чекає неминучий розвал, по-іншому вона не може якось сформуватися в якусь окрему цивілізовану державу. Мені здається, вона приречена на загибель.
Я думаю, що для України і для всього світу якраз і є головною гарантією безпеки того, що нічого подібного, це те, що сталося в чотирнадцятому році, те, що відбувається зараз, не станеться тільки тоді, коли Росія в теперішньому її вигляді, як Російська імперія, яка називається Російською Федерацією, просто зникне з мапи світу, буде переформатована на сукупність окремих національних е, демократичних держав. Тільки тоді можна бути спокійним, що нічого подібного до нинішньої агресії, агресії не тільки не Україна, але й світ не зазнає.
Так. І як ви слушно зауважили, що в своїй книзі, що сьогодні нарешті ми, українці, пишемо свою історію, свою власну історію, не історію, яку нам диктує десь, знаєте, сусід з боку, чи, скажімо, чи, чи підказують нам поляки, чи підказують нам росіяни, а пишемо, власне, свою історію, але своєю власною кров'ю. І я хочу, власне, ну, подякувати вам за цю розмову, за ваші книжки, які, які сьогодні дуже на часі, дуже актуальні. Запросити вас ще раз до Chicago при найменшій можливості приїхати і з презентацією чи, чи книжок, які ви перевидаєте, чи нових книг, чи ті, які будуть, я вірю, вами написані, тому що дійсно твориться зараз історія. Кому, як не історика, мені здається, зараз надзвичайно дуже такий щедрий ґрунт. І зрештою, і кінематографу сьогодні, і всім людям, які, які розуміють, що Україна будує свою власну історію, свої власні кордони. І дякую вам, дякую вам за те, що погодились поспілкуватися. І слава Україні!
Дякую за розмову.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України! І до зустрічі, до побачення. Дякую.
Українське незалежне радіо.